Я взагалі вдячний Укрпошті за цю марку з, з російським воєнним кораблем. Це, це дійсно дуже важлива подія була. Зараз, я сподіваюся, це теж буде дуже важлива подія, тому що євро це, як, як на мене, це дуже, дуже велика подія для українців, що ми потрапили. І я впевнений, що ця марка допоможе, допоможе нам на євро.
Мені, як колишньому футболісту, дуже приємно сьогодні бути тут і привітати команду. Зрозуміло, що Укрпошта не могла пройти повз такої події, як виступ наша збірна на Євро двадцять двадцять чотири. Я думаю, вже всі знають, що під час війни особливо наші марки набули таку передбачувану силу. Ми коли випускаємо, там руські кораблі тонуть. Тому ми сьогодні вирішили, що якщо ми запустимо марку, то, я сподіваюся, збірна зможе там пару голів, наприклад, з понеділка почати збірну Румунію теж запустити. Тому ще раз дякую всій команді, яка працювала над цим, художником. Від сьогодні ця марка буде доступна, загалом п'ятсот шістдесят тисяч примірників буде доступна в усіх містах та селах України онлайн. Ну і сподіваюся, що з кожним виграшем збірної України і марка, і збірна буде підвищуватися в рейтингу.
Українська асоціація футболу.